Самий величезний привіт усім! Запрошую вас на перегляд продуктів в магазині Аврора. Бачу знижки навіть до десятого березня деякі є. Давайте роздивимося, які ціни в Аврорі на продукти. Ось таку каву, дві упаковки по двісті двадцять п'ять грамів можна придбати за сто сімдесят дев'ять гривень. Хочу подякувати вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Самим найкращим величезне спасибі. сімдесят грам ось така Монарх, сорок дев'ять гривень. В акції чай Ахмат тридцять три гривні. Сухі вершки до кави. В упаковці двісті грамів, я колись дуже часто купував. Кава в зернах, тут цілий кілограм, також зараз зі знижкою. А ось такий набір чаю від Tea Moments, двадцять і двадцять, сорок пірамідок разом, да? Да, він зараз іде в акції п'ятдесят п'ять гривень. Також хороша ціна на чай Тет сорок вісім пакетів. І з ароматом бергамоту. Напій кавовий, розчинний п'ятдесят грамів. Ой, дивіться, а на оцей кавовий напій вісімдесят грамів акція аж до... А, вже закінчилась, бачу. <laughs> Оце збиває з пантелику, знаєте, коли ці акційні ціни не забирають цінники. Кава розчинна чорна карта, тут п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. В акції кава Нескафе сто сімдесят грамів. А ця Нескафе Голд двісті десять грамів. Макофе Голд шістдесят грамів, шістдесят дев'ять гривень. Цикорій плюс сто грамів в ціні сорок чотири гривні. Так, ось такий напій розчинний на основі індійського цикорію з чорницею дев'яносто грамів, не містить кофеїну, тридцять дев'ять гривень. Тарталетки, а в упаковці дванадцять штук, двадцять сім гривень. За чотирнадцять гривень зараз можна купити насіння. Хто полюбляє похрумтіти, грінки вісімдесят грамів. Сніданок Nesquik двісті грамів п'ятдесят дві гривні. Та сніданок Lion двісті десять грамів сорок дев'ять гривень. Шоколад від Millennium. Цукерки шоколадні сто грамів тридцять дев'ять гривень. Ну, сто грамів це як плитка шоколадна.
Поцілунок Янгола від Любімов. Вага тут, зараз вам скажу, ось сто грамів. Так, продасться. Зараз піднімемо. Все, що падає в мене, воно одразу продається чомусь. Цукерки житомирські ласощі, батончик двісті грамів тридцять сім гривень. тридцять чотири гривні цукерки шоколадні двісті грамів. За двадцять дев'ять гривень можна купити ось такий набір гумок жувальних. І пломбірні сто сімдесят грамів двадцять чотири гривні. В акції Артек від Світоч. Я тут навіть в Аврорі знайшов ось такий джек. Він же йде упакований, вага двісті дев'яносто грамів. Купував я ті вафлі, я не пам'ятаю, там два види було, здається. Мені одні сподобались, а другі, ну, взагалі нікуди. Ой, а я люблю цю штучку. Харківське, воно мені дуже подобається. двісті сорок грамів. двадцять дев'ять гривень печиво Тоня, смак вишні сто сорок п'ять грамів. сорок чотири гривні вафлі Капризуля. За сорок дев'ять гривень можна придбати коржі медові для торта чотириста грамів. Ось така готова суміш, медовик, готова суміш, баночка меду всередині. Суміш для приготування та випікання празького тортика п'ятсот грамів. І бельгійські вафлі. Оцю би я би взяв би штучку спробувати. Мірінда по шістнадцять гривень. Я пам'ятаю, як тільки з'явилися такі напої у нас, як ми всі ходили, діти пили і один перед одним <laughs> хвасталися. Ну а що, ми такого не мали раніше. Шейк п'ятнадцять гривень. А ви вже бачили таку новинку? Я ще не бачив. Дивіться, суперконтік від Конті, злаковий батончик. Зараз просканую ціну, тому що вони тут безцінні. дев'ять гривень. Вафельний батончик Алібі п'ятнадцять гривень.
Аврорі. Чи ти щось хотів купити? Першу не було, ми тут в Аврорі робимо, передзвоню.
Так, тут я щось під пікалкою ще знайшов. Ось такі чай лісові ягоди. Сонет. А хто виробник? Наш виробник. Ви, ми ж підтримуємо зараз вітчизняного виробника. дев'ятнадцять гривень. Щось я відстав. Ось такий контик, також бачу новинка. Чомусь такі новинки я бачу тільки в Аврорі. Печиво. Так, тридцять грамів. Ну, знаєте, таку до кавуськи можна взяти там на роботі або вдома зранку вісім гривень зараз. В акції пюрешка для малечі від Карапуз. Дивіться, які малинки. Я пам'ятаю, ми такі малинки купували і прикрашали ним а, свої пляцки. В Аврорі бумчик можна придбати за сімнадцять гривень. І бачу тут багато чаю Ллойд. Він йде по двадцять пірамідок фруктовий, сорок дев'ять гривень. Велика зубна паста Саніно тридцять дві гривні. Чи скільки вона, не бачу. Скільки тут грамів? Це ж велика, дев'яносто грамів. тридцять дві гривні. І маленька двадцять дві гривні, п'ятдесят, п'ятдесят грамів. Аквафреш можна придбати за тридцять дев'ять гривень зараз. Акція до шостого березня. Ось така дитяча зубна паста зараз по двадцять дев'ять гривень. І ось така мацюпонька по двадцять чотири. двадцять сім гривень ось така паста з ароматом м'яти, оптимальне очищення, сто двадцять п'ять грамів. Colgate Propolis сорок сім гривень. Colgate Потрійна дія двадцять дев'ять гривень. В акції зараз гелі для душу Фа двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять гривень зараз ось такий гель від душка двісті грамів. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на шампунь Шаумо, ніжне відновлення з пшеничними протеїнами чотириста грамів сімдесят сім гривень. Цікаво, хто вже спробував оцю новинку, залишайте коментарі, хто купував шампунь від Шик з вітамінними амінокислотами та екстрактом авокадо для об'єму і блиску волосся п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий шампунь також від Шик. Очищене волосся за допомогою чого? Ароматного фруктового шампуню. Угу, зрозуміло.
Все зрозуміло. І кокос, це в нас іде також шампунь з кокосовим молочком, екстрактом морінги для зволоження та захисту волосся. Залишайте коментарі, хто вже купував, як вам цей шампунь, це новинка, будемо вам дуже-дуже вдячні. А ось на чоловічу шауму також непогана ціна, також чотириста грамів, проти лупи. двадцять дев'ять гривень зараз знижка на мочалку, можна зекономити десять гривень, ось така фруктова. І ось така мальва двадцять чотири гривні. До речі, на ці мочалки давно не було знижки. Вони вже, я скільки пам'ятаю, вже сімдесят сім гривень дуже-дуже давно. Три штуки тут. Так, добре. Для пухнастиків консерви по двадцять сім гривень зараз. Для маленьких котиків, котиків юніор від двох до дванадцяти місяців по чотирнадцять гривень. Так, ласощі для собачок по двадцять сім гривень. До речі, дуже зручна штучка. Ось такий контейнер. Якщо ви вигулюєте свого пухнастика, ось такий контейнер іде, там мішечки. І коли тваринка зробила своє діло, ви просто взяли, зібрали і викинули у смітник. дев'ятнадцять гривень. Ось така мишка на батарейках буде ганяти її, як ви думаєте, як гадаєте. Малий пухнастик буде бігати за нею? Чи буде втікати від цієї мишки? А ви бачили ціну на ось цей нічник світлодіодний на батарейках? Він зараз шістдесят дев'ять гривень. Я скажу, хороша ціна тридцять дві гривні на ось ці серветки двошарові, сто п'ятдесят штук в упаковці, і вони йдуть в картонну, в картонній упаковці, в канто-, корта-, в картонній коробці. Ось, нічого, що новорічний дизайн. Ціна хороша. А ось такі можна придбати за тридцять дев'ять гривень зараз, тут двісті штук, також двошарові. Так, ось такий рушник для технічних потреб двадцять одна гривня. Ось такі рушники можна придбати за двадцять чотири гривні, сто шістдесят листів. сорок чотири гривні набір туалетного паперу в упаковці чотири штуки, двошаровий.
Так, дуру зараз в акції. Ціна дев'ятнадцять гривень. А Сейфгард по чому? Як я люблю оцей Сейфгард, ви навіть собі не уявляєте, який він крутий. Ну, принаймні для мене. двадцять дев'ять гривень, да, дорогий. Ось таку упаковку мила зараз також можна придбати зі знижкою. п'ять шматків по сімдесят грамів. Тут іде конвалія, як вона пахне, і оливка. дев'ятнадцять гривень ось таке крем-мило рідке, антибактеріальне. Щось я не пам'ятаю, щоб я його бачив. Вони йдуть по чотириста п'ятдесят грамів. п'ятдесят п'ять гривень дитяче мило. сорок дві гривні коштують ватні диски, сто двадцять штук в упаковці. дев'ятнадцять гривень косметичні ватні палочки, сто шістдесят штук. Ну що ж, зараз почнеться сезон на парасольки. Тут є різні-різні розчепірки, і чоловічі, і жіночі. Ну, давайте оцю і проб'ємо в горошок. дев'яносто дев'ять гривень. Це дитяча. Я не розумію, що тут все дитячі парасольки, чи вони просто за розміром маленькі. Ого, який манікюр. Це якщо ваша дитина хоче бути, а, як там, не дизайнер, а як він називається, <laughs> той, що манікюри робить. <laughs> Можна купити і буде на вас тренуватися. Дуже також цікава оця гра, пазл складати. Якщо не помиляюсь, вони дерев'яні йдуть. І оце також, на перший погляд, ніби здається, дуже-дуже легко зібрати, а насправді дуже-дуже тяжко. Бачу зараз на конструктори Лего а, знижки. Лего був самий найдорожчий. Самий найдорожчий Лего, а є, ну, звичайно ж, можна і купити трішки дешевше є, десь я бачив, не тут, мабуть. Так, крутив, вертів, пташка, ну гарна, а що ж з нею робити? А її треба надягати на руку як браслет, і що вона буде робити? Цікаво. Ну, це, мабуть, діти знають точно. Дивіться, яка чудова пірамідка для малечі. Пірамідка ракета, і вона зроблена не з пластика, а безпечно для довкілля від шести місяців. Пшенична солома. Пластикова суміш на біологічній основі. А, ось так. Тому що є ще такі, здається, без пластика йдуть іграшки.
Ось цей батон <laughs> антистрес, іграшка антистрес, хліб. Я його хотів собі придбати, знаєте, деколи стрес, <laughs> все життя стресом. Вже скільки у нас стрес цей скоро закінчиться. Цей стрес сімдесят чотири, а був дев'яносто дев'ять. Ну що, почекаємо ще на знижку. Він взагалі крутий, якщо його м'яти, мнути так в руках, то цікаво, так, така забавка навіть для дорослого. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Вам бажати економних покупок, саме головне мирного неба, міцного здоров'я. Я сподіваюся, у вас все гаразд. До зустрічі!